Для того, щоб створити TikTok інтеграцію і мати інтерактивний стрім з грою Plants versus. Zombie, вам необхідно завантажити модифіковану версію гри. Завантажити її можна в описі до відео. Першим ділом вам необхідно розпакувати архів та запустити гру. При першому запуску вкажіть ваш юзернейм і зайдіть в налаштування, щоб ввімкнути чит-режим. Після цього ви можете спокійно зайти в режим пригод та розпочати гру. За допомогою клавіш на клавіатурі ви можете взаємодіяти з грою, щоб викликати зомбі, пропустити рівень або ж додавати собі сонця. Тепер ви можете перейти в програму Stream to Earn, перейти в шаблони та налаштувати ваш пресет для гри. Виберіть клавіатуру і створіть новий пресет. Налаштуйте на подарунки натискання клавіш, виставте затримку для подарунків і перевірте, як це працює в грі. Також ви можете відкрити блокнот і детальніше протестувати, як натискаються ваші кнопки. Для того, щоб зробити картинки для оверлею, перейдіть в шаблони, відкрийте ваш шаблон, відкрийте функцію і натисніть по зображенню у верхньому лівому куті, натисніть на мої зображення і завантажте фото зомбі. Можна зробити скріншот у грі або ж відвідати сайт Вікіпедію по грі та завантажити звідти. Можете використати будь-який онлайн-сервіс або в фотошопі прибрати задній фон для зомбі, щоб зробити оверлей більш професійним. Якщо хочете, ви можете скопіювати мій шаблон для гри, щоб трохи прискорити процес. Далі копіюєте посилання оверлею і додаєте його у вашу TikTok Live Studio, налаштовуєте все. Коли все готово, то лишається тільки розпочати трансляцію і підключитися до неї. Зверніть увагу, що необхідно почати спочатку ефір в TikTok Live Studio, щоб мати можливість підключатися до трансляції. Бувають моменти, коли підключення через сервер не працює, тому ви завжди можете використати браузерний тип підключення, але в нього є певні обмеження, тому краще всього ввійти в будь-який аккаунт TikTok, щоб події з трансляції завантажувались коректно і без проблем.